Стало також відомо, що нібито Дональд Трамп цього тижня може запровадити санкції проти Росії. Про це пише видання The Wall Street Journal, але матеріал доволі не конкретний. Вони посилаються на джерела, які близькі до Дональда Трампа, мовляв, Трамп обурений поведінкою Путіна, направду так і є, і, ймовірно, обмеження, які будуть запроваджувати в Білому домі проти Росії, не включатимуть нових банківських санкцій, тоді запитання, що вони включатимуть, але обговорюються інші варіанти, які не поточнюють. Інші варіанти тиску на Путіна, щоб той пішов на поступки за столом переговорів. Що стосується 30-денного припинення вогню, що підтримали ми, підтримала Європа, але не підтримує Росія, які конкретно кроки можуть бути зроблені Білим домом і Трампом проти Росії, не говориться. Тому я вважаю поки що цю публікацію мало достовірною, швидше редакційними розміркуваннями. Але на що варто звернути увагу? Видання пише також, що Трамп може і не запровадити ці санкції, так і е, акцентують на тому, що Трамп встомився від мирних переговорів, розглядає можливість відмови від участі в них, якщо його останній крок буде невдалим. Не випадково Трамп підключив до цього процесу Ердогана. Ердоган відправив очільника за кордону відомства вчора до Росії. Там велися переговори. Наскільки я розумію, результатів вони ніяких не дали. Путін залишається на своїх позиціях. Ну і тут Ердоган може вступити в гру значно сильніше, аніж то нині. Він просто сидить за цим, спостерігає, йому може не сподобатися. Тактика і стратегія Путіна, зважаючи на те, що Ердоган зараз ну став такою дуже важливою політичною фігурою, і на близькому сході, ну не можу сказати, що в перській затоці, але все ж таки на азійському континенті та в Європі загалом. Повертається Родоган на світову арену, геополітичну арену, і для нього дуже слушний шанс зарекомендувати себе і додати собі ваги, якщо йому вдасться якось дотиснути Путіна. Як варіанти є, ну та ж сама Сирія, але це поки що розмірковання. Щодо Трампа, що вплинуло на Трампа, що він може посилити санкції? Ну, по перше, є три фактори, які впливають на його поведінку: це неприязнь до Зеленського. Який на думку Трампа заохочує до подальшого конфлікту, наполягаючи на санкціях. Хоча Зеленський погодився на припинення вогню. Ви знаєте, що Зеленський спочатку висував ідею не повного всеосяжного припинення вогню, а припинення вогню лише на морі та в повітрі. А по лінії бойового зіткнення бої мали продовжуватися. Саме на за наполяганням Трампа ми погодилися на пропозицію 30-денного безумовного припинення вогню всюди. Але на думку Трампа додаткові санкції це вже другий фактор, про який пишуть журналісти. Санкції проти Росії не обмежать її здатність вести війну, а лише ускладнять відносини із Росією і йому, мовляв, це не потрібно. Трамп прагне відновити економічні зв'язки. Тому ймовірність ухвалення санкцій з приводу саме цих двох факторів ну, дуже низька. І по-третє, Трамп вважав, що знає Путіна. І що російський лідер припинить війну як особисту послугу, але небажання Путіна поступитися зіпсувало думку Трампа. Про свого російського візаві, і Трамп може посилити санкції. Ну, я тому й кажу, що публікація Вашингтон-Пост доволі розмита, але справді є низка факторів, які можуть вплинути на Трампа для ухвалення рішень, тобто санкції може запровадити, а може не запровадити. Що переможе у Трампа? Ну, друзі, це складно передбачити, скільки ви знаєте, наскільки Трамп взагалі непослідовна і нелогічна особистість як геополітична. Тому будемо чекати рішень у Вашингтону. І зважаючи на те, що Кремль десь відчув перевагу у протистоянні із Трампом, там ухвалили доволі цікаве рішення, яке також може вплинути на те, що Трамп завтра чи післязавтра вирішить робити далі. І це може допомогти і нам. Про що йдеться мова? Схоже, що в Кремлі дали команду мочити Трампа як свого часу, мочили Джозефа Байдена. Кремлеботи почали писати про деменцію Трампа, а також обзивати його клоуном. Акаунти в інтересах Кремля в російській мережі ВКонтакті відмовилися від нейтрального тону в коментарях про Трампа і почали писати образливі репліки на його адресу після того, як президент США сказав, що Путін збожеволів. Про це пише російське агентство. І це стало фактично вперше за весь час спостереження за кремлівськими тролями. Це дуже важливий момент, тому що якщо піде конфронтація по лінії москва вашингтон то звісно тоді білий дім буде ухвалювати рішення проти Росії, а це суттєво допоможе нам тиснути на Путіна, оскільки вже абсолютно всім зрозуміло, що Путін не хоче зупинятися у воєнних діях, але хоче вести переговори. Ну і навіть постійно говорить про те, що от в Ватикані цього зробити не можна, тому що мовляв. Члени делегації мають санкції європейські, вони не зможуть долетіти. Але це все мечня зроблять виключення. Це просто-напросто демонстрація того, що не будемо ми робити так, як то хоче захід. Давайте робити так, як хочемо ми. Але певно, і в Стамбулі не буде переговорів, оскільки ще раз втретє, повторюся, контакти по лінії Анкара-Москва також ну не передбачають якихось суттєвих проривів. На цю хвилину. Окрім того, стало відомо про те, що переговори Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, які присвячені спільній боротьбі за контролем санкцій, які мають перешкоджати постачання компонентів інших товарів до Росії, ця робота, ну і ця боротьба сходить на Нівець. Про що йдеться мова? Є спеціальна група, яка працює з унеможливленням обходу цих санкцій. 20 травня в Брюсселі. Проходило засідання Ради Європейського Союзу із закордонних справ, де, власне, обговорювали цю проблему. І стало відомо про те, що спеціальний посланник Європейського Союзу санкцій Девід О. Саліван заявив про повну відмову від Трансатлантичної координації з питань ухилення від санкцій. За його словами, спільна робота з цієї теми більше не ведеться, а співпраця країн Великої Сімки щодо цього втратила імпульс. В Принципі інформація не нова. Європа намагалася відновити цю роботу. Це погано що так, але з іншого боку, зараз це є демонстрація Білим домом, намагань і спроб переконати Європейський Союз активніше долучатися до санкційного тиску на Москву. Вони цього не заперечують. Це вже справа мовляв Брюсселю. Нехай вони визначаються. Це погано, звісно, тому що трансатлантичний тиск не набагато ефективніший. Але це і добре, тому що Європа буде змушена робити більш дієві кроки. Дуже сподіваюся, що заяви Фрідріха Мерца, який на себе зараз перебрав фактично лідерство в Європі. Вони знайдуть практичне відображення у санкціях і ті же передачі ракет до України, що той обіцяє робити таємно ніякої публічної інформації про передачу зброї з Німеччини не буде. Але Європа зацікавлена в тому, щоб ми встояли і ні в якому разі не. Були завойовані Росією втім. Дуже не хотілося, щоб Європа повторила тактику Джозефа Байдена, який постійно говорив: ми допомагаємо Україні стільки, щоб вона не впала. Але я вже додаю від себе. Не стільки, щоб вона виграла, можливо, ситуація зміниться. Європейський же союз намагається підтримувати контакти з Білим Домом. Для них вони дуже важливі, тому ми і бачимо певну непоквапливість з боку ЄС щодо ухвалення рішень про допомогу Україні, тиску на Росію і так далі. Це пов'язано із митною війною ЄС та США, яку оголосив Дональд Трамп. Він відтермінував її до 9 липня. Сказав, що поки що 50% мит на всі товари вводити не будемо. Ми проводимо переговори. Європейський комісар з питань торгівлі розповів про постійні телефонні розмови з міністром торгівлі Говардом Лутніком та торговим представником США Джеймісоном Гріром про те, що вони постійно намагаються налагодити зв'язки, аби не допустити саме цієї торгової війни. Що ще раз мені засвідчує про е, певну стриманість Європи саме в питанні допомоги Україні через призму непростих відносин зі США. Скільки це буде тривати, будемо бачити, друзі. Але я не виключаю, що Трамп, як пише сьогодні Західна преса, може взагалі відійти від переговорів. Тоді вся відповідальність за припинення російсько-української війни і підтримки України буде лежати на плечах Європейського Союзу, ну можливо, і Туреччини.